Качки, паркан і зламана щелепа. Волинянин переконує, що на нього сфабрикували кримінальну справу. Каже, що так проти нього об'єдналися сусіди. Мовляв, захотіли запроторити у тюрму. Чоловіка звинувачують у тому, що ударив сусіда і зламав йому щелепу.
У селищі Луків на Volyn, схоже, свої війни, як кажуть правоохоронці, вочевидь, дійшло аж до мордобою і зламаної щелепи. У цій історії змішались і кури, і паркан, і, ймовірно, впливові родичі. Цей чоловік запевняє, що кримінальну справу щодо нього сфабрикували. А от сусід каже, що Іван йому зламав щелепу. Мовляв, на дорозі сперечалися про місце розташування хліва. І нинішній обвинувачений двічі зацідив йому кулаками. Довелося їхати в лікарню і викликати поліцію. Потерпілого сусіда сьогодні на засіданні нема. А от Іван переконує, що того дня він був у хаті і сусіда взагалі не бачив. А чому у вас конфлікти з сусідами? Чому скандал?
Тому що вони вже з батьківських ще коли були батьки, батько ще був живий, вони той конфлікт не прекращається це роками. Бо мама тримала качки, а вони почали красти, а ми побачили, що то вони. І куди ж їм діватися? І почали фабрикувати, оце все зробили. Ми загородилися, а з одної і з другої сторони працівники поліції, що в одних, що в других працюють, і вони от організували оце якоби напад.
Ви... Так а чого ж вони проти того, що ви відгородилися?
Ну, не знаю, тому що от так, поліція так працює.
Іншого сусіда, котрий розказав, що бачив бійку, обвинувачений підозрює у змові.
Свідок зацікавлений.
Сусід, який... А чому?
Ну, то ж друга межа з ним же ж. І теж працівник поліції, його внук. І вони лякають тим працівником поліції, отак воно виходить. Собаку розстріляли, нам залякували, прийшли в двір, нападали на нас, і це ж все замовчується.
Ми зверталися по розстрілу собаки, зверталися.
Вся і поліція.
Це ж військовий час, вогнепальна зброя навіть не було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Ото вони так і зробили, щоб мене убрати. Вони сказали, що буде тобі рот, ну, що ми тебе все одно засадимо любими путями.
Захисник обвинуваченого хоче переконати суддів, нібито потерпілий сусід не звертався до рентгенолога. Але це не так, заперечує прокурор.
Констатовано перелом нижньої щелепи в ділянці обох суглобів. Указаний консультативний висновок був підписаний, зокрема, лікарем Новохижиним і завідувачем поліклініки Яцином. Окрім того, в амбулаторній картці хворого рентгенограма, щелепно-лицевий хірург. Доводи сторони захисту, що в дійсності потерпілий не оглядався, не відповідає дійсності і спростовується матеріалами Провадження, зокрема медичною документацією.
Турійський райсуд визнав чоловіка винним і присудив йому один рік позбавлення волі, а ще виплатити сусідові 25 тисяч гривень моральної компенсації. Колегія апеляційних суддів дослідила докази і теж визнала його винним. Вирок залишили в силі. Захисник Івана каже, що далі підуть до Верховного суду. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.